Закарпаття стало крайньою областю, в якій Інститут міжнародної політики проводить низку інформаційних семінарів. Відповіді на запитання, поширення європейського досвіду, врешті роздатковий інформаційний матеріал. Дискусія зазвичай виходить гарячою, а в Ужгороді ще й особливо цікавою. Аудиторія, кажуть, розуміється в темі.
Цікаво, що самий от етап об'єднання територіальних громад на Сході і Центральній Україні пішов швидше. Але якщо аналізувати розуміння і готовність, скажімо, місцевої еліти до процесу реформи, то обізнаність з реформою, якщо можна так говорити, на областях там Львівська, Тернопільська, Франківська, Закарпатська, вона є глибшою.
Добровільність у створенні спроможних територіальних громад, імплементовані закони та їх проекти на зміцнення місцевого самоврядування. Питань у непростому реформуванні виникає чимало.
Це вже третя моя участь у такій групі. З кожним днем відповідей все стає більше. Це дуже радує, радує той матеріал, який нам на кожну практичну відповідь дають. Але в той же час кожен день з більшим обговоренням цього закону постає все більше нових запитань.
Зрештою, відповіді на всі хвилюючі питання влада вперше шукає спільно з громадою і міжнародними експертами, які, кажуть представники міністерства, виступають і консультантами, і критиками, і партнерами. Проте є рішення, які повинні приймати конкретні люди тут, в Україні, тут, в області.
В даному випадку обранці місцевих рад. Вони перші мали вивчити закон про добровільне об'єднання. Вони мали перечитати і чітко знати закон про державну стратегію регіонального розвитку, познайомитись з методикою, а як правильно сформувати громаду. Розібравшись самі, повинні були приїхати до своїх виборців і сказати їм: шановні, давайте подумаємо разом, яке рішення ми спільно продумаємо, за це рішення ми проголосуємо в обласній раді.
Зрештою, прийняття перспективного плану, як і саме об'єднання громад, справа депутатів місцевих рад і громад, які вони представляють. Наразі це рішення у разі неприйняття має цілком конкретну ціну – більше 100 мільйонів гривень, які мали б піти на розвиток Закарпатської області. 19 українських регіонів таку ціну вирішили занадто дорогою, тому свої плани затвердили.